Маркетологи все зробили правильно, але дали маху. В чому сенс? Оце електромобілі першого покоління. Їх запрограмували як? Купуєш тачку на десять тисяч доларів дорожче, ніж бензинова або дизельна версії. Ти там вдохновився або екологічністю, або економічністю, і починаєш на ній кататися. Думаєш, що супер, я всіх переіграв. Але є нюанс. Нюанс в тому, що перші машини були з маленькими батарейками двадцять вісім, там тридцять, двадцять чотири кіловати. І ти отримуєш машину не дуже зручну в користуванні, тому що на повному заряді там сто кілометрів казали продавці, але ніфіга там не сто кілометрів. А ця машина саме взагалі зі зломаною батареєю, бачите, сімдесят шість відсотків двадцять вісім кілометрів. Це без кондиціонера, це взагалі мізер. Але зараз не про це. В чому був прикол? Ви купили машину, ви мали її там використовуватись, але дай Бог, що приїхати сто тисяч і все, батарейка здохла. І ви отримували сюрприз. Всі ж думали, що ти машинку батарейку зносив, пішов як на ноутбук або на iPhone, купив батарейку іншу і знову їдеш. Ха-ха, прикол. Або батарейка коштувала як машина нова, або їх взагалі фізично не було. І людина мусила продавати оцю машину або там утилізувати. Тому що, по ідеї, вторинного ринку не могло бути. Тому що кому нужна машина, у якій батарейка здохла, яку не можна купити. Хоча машина, бачите, яка прикольна. Шкіра, перфорація, туди-сюди, там сідушки, зовнішній вигляд, круїз-контроль, там. Ну, прикольна тачка, реально. І запчасті прикольні, дизайн зовнішній прикольний, лінзи, там, леди. Але що з нею робити, якщо вона, ну, тут нема батарейки? Це був прораху-, розрахунок маркетологів. А в чому вони перерахувалися? Перше, в чому вони перерахувалися, що <laughs> з'являться китайські електромобілі за копійки. Але в чому вони перерахувалися? Вони перерахувалися в тому, що є така країна, як Україна, де таку шикарну машину ніколи в житті не утилізують. Ніколи в житті. Будуть їздити, поки сидушки не повипадають, не позгнивають. Що ми робимо? Ми розробили батарею сюди і робимо на такі тачки батарейки нові і, що саме прикольне, що не зробили на початку, ми робимо їх в два або й в три рази більше ємності, ніж вони йдуть з заводу. І що це нам дає? Ми, по ідеї, мали купувати машини по низу ринку за дві-три тисячі доларів з дохлими батарейками, ставити наші батарейки, і у вас почалась тачка за десятку, яка реально їде як Тесла. Але, але є нюанс, є українські реалії і українські менеджери і бізнесмени, які не дають можливості купити дешево. Вони все скуповують і намагаються на всьому заробити. Але я вірю, що ми колись проб'ємо цю стіну і зможемо купувати отакі шикарні тачки з дохлими батарейками, ставити нові батарейки і їздити в комфорті, в якості, в безпеці, ніякого Китаю, все супер-пупер для американського ринку і насолоджуватися електромобілями по низу ринка.